Доброго дня, мої любі друзі! Ви ж не забули про нашу нову рубрику «Найкращий коментар» до попереднього відео? Отож, в кінці ми вам його зачитаємо. А зараз приємного прослуховування вам усім нового листа, який прийшов нам у редакцію. Оксана Петрівна одразу мене відправила до завуча. Спочатку я зовсім не помітив у ній керівника. Маленька зростом, одягнена, як сіра миша, говорить ледь зрозуміло. Після години моралі я згадав, задав їй одне єдине запитання. Уявляєте, чим би все закінчилося, якби він підірвав школу? Після цього я сам викликав у школу оперативну машину з надписом «Розмінування». Ясно, таке не пробачається. Досі ми з завучкою не зустрічалися. Так і цього разу. Ми з сином йдемо до кабінета директора. Там вже сидить п'ять осіб. Сама ж завучка не дочекалася мене побачити. Вона посміхнулася мені холодною посмішкою, а потім сказала: «Нехай син теж зайде в кабінет». Навіщо? А для того, щоб він пояснив нам, як може піти на такий жахливий вчинок. Тоді я вирішив взяти ситуацію у свої руки. Він нікуди не піде. Обійдемося без ваших вердиктів. Я поки не знаю, що зробив мій син, і версію сина я вже почув. А тепер хочу почути вашу. Але завучка ніби не чує мене, вона вперто повторює одне і те ж. Приведіть сина в кабінет і самі сідайте. Вона висуває за столу стілець, син так і залишається на коридорі. Мені вже доводилося бувати на таких судилищах, відтоді я просто не переношу подібні зібрання. Завучка – слабка людина. Таким не можна давати владу, тим паче над дітьми. Уявляю, скільки таких зібрань було в її кабінеті. А скільки зламаних дитячих доль. Головне, самі батьки віддають дітей. Я чудово знаю цей метод, і людину заводять та ставлять на осуд перед усіма. І він уже звинувачений. Вся суть зовсім не в повчанні. Тут головне принизити людину, зламати її, щоб він більше не міг піднятися проти системи. Це судилище дитини, яка ще не вміє за себе постояти. Батьків навмисне садять навпроти своєї дитини. І на кожну відповідь дитини директорка буде повторювати одну й ту ж фразу. От бачите, я ж казала, ви лише подивіться на нього. І батьки чесно будуть погоджуватись з керівництвом. Погоджуючись, вони цим самим зраджують дитину. І заучка тріумфує. Це ж найрідніші люди привселюдно відмовляються від своєї дитини. Я принципово не сідаю. Хочу показати, що я не збираюся привселюдно обговорювати свою дитину. І в мене немає бажання тут сидіти. Ви запросили мене в школу? Я дивлюся прямо в очі заучці. Яка причина виклику? Заучка розгублено дивиться в мою сторону та знову повторює завчену фразу. Переведіть сина сюди. З нею все зрозуміло. Тоді я звертаюся до класної керівнички. Поясніть мені, що трапилося. Вона нервово викрикує. Я попросила його викинути сміття. Він відмовився, і я замкнула його в кабінеті, а він викинув сміття у вікно.
Стоп. Яке ви мали право закривати мого сина в кабінеті? Мене це неабияк розсердило. І чому це він повинен виносити сміття? Це що, в'язниця? Чи мені викликати комісію у школу? У вас що, немає прибиральниці? Чи, може, хтось фіктивно отримує гроші? Може, ми все-таки послухаємо вашого сина, знову лунає голос когось із вчителів. Це, виявляється, якийсь чоловік, який нібито балотується в депутати. А ви хто? Запитую я, дивлячись на нього. Яке відношення ви маєте до моєї дитини? Від мого питання він губиться. Я в комісії педрада. Тоді запросимо сюди моїх колег-співробітників, сусідів. Це буде моя педрада. Тоді я звертаюся до заучки. Хотіли влаштувати судилище? Не вийде, не старайтеся, я знаю закони. Навіть тут немає таких правил. Не поводьтеся як власник цього закладу. Ваше завдання вчити наших дітей, а вихованням я займусь сам. Як наняли, так можуть і зняти. Я виходжу та гримаю дверима. Беру за руки сина, і ми виходимо. Таке життя, синку. Тепер вони ловитимуть тебе на кожному пробасі, але більше тебе не викличуть у школу. Треба буде, поміняємо навчальний заклад, і я радий цій ситуації. Вона дала мені можливість захистити свого сина. І знаєте що? До кінця навчання сина більше жодного разу не викликали до школи. До школи. Я все дуже просто. Потрібно просто вміти захистити свою дитину. Попередній наш лист був про те, що наша нова посада чоловіка стала причиною розлучення. А найкращий коментар написала нам Наталія Литвинюк. І ось що вона написала. Він сам зробив вибір, але дружина мала дбати за собою вдвоє більше. Щоб він не знав, щоб він знав, перепрошую, що втратив. Пані Наталю, ми не погоджуємось з вами. Ми думаємо, що винен у цій ситуації тільки чоловік, а жінка вийшла жертвою. А зараз повернімося до нашого нового листа, і я хочу поставити вам одне єдине запитання. Любі друзі, а ви так захищаєте своїх дітей у школі? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, може, ваш коментар стане найкращим у нашій рубриці, і ставте нам свої лайки, щоб ми знали, які відео вам подобаються найбільше.